Хочете побачити рекламу з неочікуваним кінцем? Додивіться до кінця, і тоді я розкажу детальніше.
A jak ty w ogóle masz na imię? Nie chciałbyś zostać na śniadanie?
Ooh.
A gdybym to ja zajął twoje miejsce? Nie parkuj na miejscach dla osób z niepełnosprawnością. Na wszelki wypadek.
Оскільки деякі водії займають місця для людей з інвалідністю, а тут ця, грубо кажучи, штука обігралася проти них самих. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про таку рекламу. Мене звати Стас Свідерський, тут ви знайдете більше інформації про розбір такої реклами. Тому підписуйтесь.